Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, що все сотворив, благослови сир, молоко, яйця і іншу поживу і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовної Твоєї благости, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресення Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються ці пасхальні страви через окроплення свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі наші улюблені, так гарно, які зібралися сьогодні, такі розкішні, нарядні. В серці радість, а на ділі є сум. Але я бажаю вам мирного Христового Воскресіння, гарного родинного сімейного сніданку. І собі, і вам бажаю якнайшвидше, що ми позбулися ворога в Україні і в мирі спокою святкували не тільки Воскресіння Христове, але усі свята, які подає нам Свята Церква. Дякую за вашу присутність. Ласкаво пригадую, що в середу маємо праздник святого Юрія Великомученика, Переможця Чудотворця, покровителя міста Львова. А ми всі львів'яни і маємо взяти участь у цій літургії і гордитися, що нашим покровителем міста Львова є святий Юрій Переможець Чудотворець. Сьогодні двадцять одна тридцять надгробне. Також дуже гарно вас запрошую, бо як то так не бути надгробному, коли ми бачимо з церкви урочисто забирається гріб Господній, вноситься в святая святих, а після цього буде архиерейська служба Божа, яку очолить Преосвящений владика Володимир.